WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись, це серіал, який ви зараз дивитесь. Тренування. Від 6 до 15 повторів потрібно робити в кожному підході. Перша вправа – це виходи в фул планш, навіть швидкі, але максимально якісні потрібно робити настільки, наскільки це можливо взагалі. Після чого, одразу не відпочиваючи, другий підхід – віджимання човником на брусах. В ідеалі потрібно робити 15 разів своєю швидкістю, технікою та якістю виконання. Але якщо ви стільки не можете, то робіть, починаючи навіть з 4 повторів кожної з вправ. Навіть якщо один раз робите, то починайте з одного разу. Щось потрібно починати. Після двох підходів можете відпочити інтуїтивно і зробити наступний підхід – це віджимання одне з кутом, друге з кутом, але зігнутими ногами в колінах, та третє – це віджимання з тазом, витягнутим вверх, і цим самим все тренування, в принципі, зроблено. Це все, що потрібно зробити для того, щоб потренуватись на брусах. І, звичайно, що рекомендую вам, хто вже давно тренується, робити всі вправи абсолютно, максимально якісно, так як в цьому сьогоднішньому тренуванні потрібно буде зробити в першій частині тренування більше статику та складніші елементи, які, в принципі, і є підкачкою. Статично себе потрібно розвивати в стріт-воркауті, тому, звичайно, неможливо обійти стороною такі вправи, як фул планш та передній вис через ці елементи робити потрібно.
Це досить складні елементи, які далеко не кожен може зробити. Перший підхід на драбині залізній – це підняття ніг в передній вис, після чого підтягування паралельним хватом. Виберіть собі ширину перекладин таку, щоб було ширше, ніж ширина ваших плечей. І, в принципі, більша частина тренування закінчена. Тому купляйте по ссылці під відео на сайті www.workoutadama.com програми тренувань, з якими ви зможете навчитись по відеоінструкціям робити статичний передній вис. І якраз сьогоднішні вправи для горизонту, фул планшу, переднього вису, будь-яких складностей таких елементів рівня та інші силові елементи ви навчитесь робити після тренувань воркаута Адама. Дуже багато різноманітних базових вправ, які створені таким чином, щоб кожен клієнт зміг досягти основи бази воркаута. Тому всім щасти в тренуванні, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока!